На ось такому кущику буде підтвердження, яке має назву Чорний кристал. От такі ягоди, немаленькі, гострі такі. Уже виноград забарвлюється. Чекаю, хай він вже повністю достигне. То я від сонця так прикривав листям. Зараз вже якби таких спекотних погод немає. От, ото такий він є. Це чорний кристал, хай достигне повністю. Оце от від сонця, від опіку, так він трошки його. І будемо вже тоді дегустувати. Ягоди такі досить крупненькі. От такий він є в моїй колекції. Чорний кристал. Чекаємо, хай повністю забарвиться. Ягода винограду Посланник. От уже він починає себе показувати, фарбується. На перший рік на молодому кущеві залишалась маленька кількість суцвіть для того, щоб побачити сигнальне плодоношення. Тож такий Посланник буде у перший рік від посадки молодого куща. Саджанці садив осінню і от уже на це літо буду куштувати. Тож Посланник є в моїй колекції. Хай зафарбовується. Я думаю, так десь <clears throat> через днів 20 вже можна буде його звідси забирати. Зафарбовується виноград під назвою Дарвіка. От такі ягоди. Чекаю, хай вже повністю окрасяться і будемо тоді дегустувати вже його. Зараз пробував вже добра ягода, але звичайно, що повна стиглість зробить її ще кращою. На перший рік на однорічному кущеві залишались маленькі такі сигналочки та не цілі суцвіття, щоб підтвердити сортності. Тож Дарвіка в колекції є. Чорний бісер, безнасінневий кишмиш. Маленькі я такі залишав гроночки на молодому однорічному кущику. Починає забарвлюватись.
Насіння в ньому абсолютно немає. Морозостійкий буде кишмиш. Грони будуть великі. На перший рік залишив я тільки декілька таких маленьких підтверджень. Рукава швидко починає достигати. Ось такий буде прекрасний кишмиш. Звичайно, розміри будуть набагато більші. Лишається тільки так для першого року, щоб побачити та підтвердити сортності. Тож чорний бісер буде в колекції. Виноград смакотунья також уже починає зафарбовуватись. Такий має бути темно-синій виноград. Отаку невеличку гроночку я залишив на однорічному кущеві для підтвердження сортності. Чекаємо, хай повністю зафарбується. Ну і яка буде на смак, також дуже цікаво. Тож смакотунья є в колекції. Морозостійкий виноград. Виноград Байконур. Маленька сигналка на однорічному кущеві. От уже починає забарвлюватись. Ось такі ягодки робляться кольором. Чекаємо, хай він повністю вже достигає, щоб скуштувати та продегустувати дану ягоду. Кущик однорічний. Дає мені дві таких стріли. От, і показав себе у перший рік від посадки саджанця. Ось такий буде байконурчик у моїй колекції. Виноград полуничний. Починає вже забарвлюватись. От така гроночка полуничного у перший рік від посадки молодого куща. Чекаємо, хай достигне. Вже смак має, дуже добрий. Ну, достигне, буде ще краще. Ось такий полуничний на сьогоднішній день. Зафарбовується виноградик під назвою Ватра. От такі ягоди. Ще йому потрібно висіти. Трохи біля землі прибруднило ягоду, але факт тому, що сорт себе показує у перший рік від посадки молодого кущика. От такий Ватра на сьогоднішній день. Гурзуфський рожевий. Потихеньку щось також уже починає фарбуватись.
Одненька невеличка гронка на молодому однорічному кущику. Буде підтвердження, хай достигає. І чекаємо, який він буде, коли достигне і забарвиться повністю. Отож, гурзуфський рожевий винний сорт винограда є в мене в колекції.